Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтеся з особистими проблемами, питаннями. Тільки не дзвоніть, а пишіть. Пишіть Viber, WhatsApp, Imo, Telegram. Ну, де вам, де вам зручно. Instagram. Так. Давайте подивимося, сьогодні у нас такі питання. Перемир'я сьогодні об'явив Путін. Там на дев'яте травня. Ну, причину цього перемир'я давайте подивимося. Він хоче двоє суток, там, по-моєму, йде перемир'я. З ночі сьомого і до дев'ятого. А зачем йому це перемир'я? Він боїться? Він боїться, що прилетить? А, чи це <coughs> йому треба для того, щоб підтягнути якісь резерви? Ну да, тут обман іде якийсь, що у нього вибор типа є, понимаете? Тут більше, от спрашиваю, боїться, боїться чи, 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 чи. Угу. Ну, чи йому треба. Він тут ізображає, з одної, в нього такий вибор, знаєте, він ізображає з одної сторони, що та все нормально, е, типа це я диктую, а з другої сторони розуміння того, що силёнок маловато. А, навіть о, оце перемир'я ситуацію не ісправить, це, це сто процентів. А з цієї сторони, що там типа боїться, да, боїться, постійно боїться, боїться, що будуть жертви і на майбутнє, і що? Ну да, що будуть атаки по е, інфраструктурі, по домам, і це хоче обмежити, не дати. Е, тому що, а як же ж, лицом в грязь не, не упадешь, да? Очікування на майбутнє. Угу.
А, що стабільність, как бы, на майбутнє стабільності не може бути. І як-то треба працювати над тим, щоб, щоб було стабільно. А над чим працювати? По правосуддю? Угу. Ну, таким образом він намагається відсікти агресію. Агресію, атаку. Він намагається уйти від цього. А в мене тут продовження є. Потім вернемося до другого питання. А, <clears throat> чи буде, чи буде летіти на Червону площу? Давайте подивимося. Під час параду. Пам'ятаєте, ми дивилися раніше, я вам казала, що там буде не так скоплення самого народу, там ізображення. Якось воно буде а, не, ну, обмежене кількість людей. І це буде якось. Угу. Ну, бояться нарушити цю традицію, кажуть, щоб е, люди ж бачили, що у них все, все, все великолепно, все хорошо. Угу. А буде летіти на Червону площу під час параду? Буде? Угу. Що це означає? Що це означає? А що закончится? Стабильность закончится, да? Угу. Ну, тут да, тут действия будуть. А, закончится їхня стабільність. Дії будуть сто відсотків. І буде така тяжесть, страх. Угу. Я слухаю, воздушна тривога. Е, Дивіться, тут буде блокуватися ще е, страх м, блокування обстрілів. А що це означає? Угу. Проясниться, знаєте як, О- очікування по колесу фортуни. От к- удобного момента шукають, щоб обстріляти. Наші ждуть, чекають удобного моменту. Як перемогти, шанс. Шансом цим хочуть воспользоваться, да. Работають над цим. Так що хай очікують. Так.
А, следующее питання у нас м, задала Таїсія. Ага. Добрий день, Людмила. Почула від одного некроманта, що м, Дніпро та область вже здані в обмін на Херсон на Запоріжжя. Хочу почути с- е, саме від вас відповідь. Угу. А, Це правда чи розхитують психіку? Ну, знаєте як, м, я не дивлячись даже поки що в карти, да, хочу сказати вам. А що можна, про що можна домовлятися, якщо Херсон і Запоріжжя українські, вони ж не окуповані. Я вже дивлюся, ко- який раз е, там коментують е, росіяни, що Херсон це е, Росія. То, що її вписали, це не означає, що вона окупована. Написати можна на заборі. А тут кажуть, ви жертва боротьби. От показуючи з карти, що ви жертва оцеї боротьби, от перетягування каната, хто кого, це правда взагалі? Ну, не ресурсно, д- на- навіть немає чого, нема чого це очікувати. Тупікова ситуація. По миру, ага. Наводять е, тінь на плетень, йде така фраза, знаєте? А то есть показують зовсім не те, що відбувається насправді. М, Да. Уходять куди? Угу. Прорив. Це ілюзії. Що тут буде обнулення, це ілюзії, що буде прорив, що там м, от уже здали. А що здали? Це правда? Що там здали якісь договорняки? Угу. Угу. Та немає смысла, це все обмани. Понімаєте? Обмани, вводять в страхи. Страхи, як і раніше, щоб боялися, що там люди боялися, щоб не- неспокійні були, щоб були не- неврівноважені. Ви праві, що ви сказали, що це для розхитування психіки. Ну, це брехня, це сто відсотків.
Ніхто нічого не здав. Я живу в Херсонській області, що у нас тут? Кацапи в Херсоні є? Немає. Вони нас лупашать, стріляють, але ну, обстрілюють, але, але да, нерівноцінно кажуть. Немає смысла. Ні. Це все брехня. Оті його ультиматуми а, Путіна, то двойника-тройника, які він е, за, м, знаєте, луну напускає, такий туман. Туман ж там Херсонска, Херсон и Запорожье должны быть в составе России. Ну, так вы не осилили. Вообще уходить пора. Вони тут жертви, понимаете? Вони жертви, у них не вистачає ресурсу. А натиснуть, обмануть усе, обман, обман, маніпуляції. От немає чого йому вірити, цьому обману, так як і раніше. От на, на людей, на людську создають тяжесть, понимаете, создають таке состояние, що важко пережити. Кожен раз колбасять, кожен раз якусь фігню мелять, извините за сленг. Так, чи буде летіти? Ага, це я за площу спитала. Зараз почались військові дії між Індією і Пакистаном. А чи ви ж чули, мабуть, якщо, а якщо хто не чув, то там і прекращено дипломатичні отношения, і е, закрили аеропорти, і а, над, над е, цими країнами, і закрили вони ще дамбу, воду перекрили для Пакистана, Індія перекрила. І там якісь перестрілки були, це пару днів назад я чула таку інформацію. А давайте подивимося, розгон, розгорнеться це в війну в реально? Чи це закінчиться швидко? Давайте подивимося. Розгорнеться це в реальну війну, чи це швидко закінчиться? Ну, ви знаєте, ем, походу, це очікується на майбутнє. А, Очікувати прояснення ситуації. Там м, просто що виник конфлікт, ну, от наскільки я е, чула інформацію, получається двадцять шість е, туристів, які там робили переход із одного, з одної країни в другу, їх розстріляли. Ну, тобто був обстріл і розстріляли е, двадцять шість е, ін- іноземних туристів. А це е, хто почав? Бо у них там теж конфлікт. Хто перший почав? Почав Пакистан перший стріляти? Чи почала Індія перша стріляти?
Ну, показують, що Індія перша на- почала об, ем, отсікати. Тобто, а що було маніпуляції, а що за обмеження? Обмежували дьявола, показують. Ну, Пакистан опинився в такій е, ситуації, вони не могли стріляти, ні. Вони тут обмежені, їх обмежували, не давали щось робити. А Пакистан стріляв, він проявляв свою силу. Ой, Індія проявляла свою силу, вибачте. Пакистан е, попав в тупікову ситуацію. Ну, кажуть, страх такий присутствує, страх обстрілів. Уходять. Уходять куди? Нересурсне состояние. А що за дьявол? Дьявола обмежувати надо. Так це розгориться оцей, цей вогонь. Ви знаєте, тут бояться жертв, що дуже багато жертв буде. Ситуація обнулиться на майбутнє, е, обнулиться, п- поміняється, е, поміняється таким матеріальним якимсь е, путем. Тобто тут буде договоренность, м, хто кого переможе, да? Ну, от наперед, ждуть удобного моменту. Каким образом? Ну, як стабілізувати, як домовитися. Тому що тяжко дуже. Прорив в обстрілах по інфраструктурі закончиться. М, Не буде смысла, понимаете? М, Тому що це, якщо ув'язнуть, е, там, м, я не пам'ятаю, скільки мільйонів в е, Пакистані, в Індії взагалі мільярдів народу. І що жертви будуть, звісно. Тут, з одної сторони, конфлікт є, з другої сторони, бояться конфлікту. Якось будуть налагоджувати. А є третя сторона, яка впливає на це все. Є третя сторона.
Ви знаєте, тут э, страх вмешиваться в это все дело и подливать э, масло в огонь, да, по миру. Вот будуть уходить від маніпуляції, кажуть, в дьявола уходить. Що це означає? Блокувати таємні якісь подвижки. Тут будуть блокуватися, їм не дадуть розгулятися тим, хто хоче, там, да, дьявол, якщо рулить. А, ну, така тупікова ситуація, з одної сторони, з другої сторони, обмежені в інформації, в проясненні, що сталося на сам, на, насправді, обмежені в е, діях. Ні, не в діях, а в чому? Угу. Та тут е, воно закончиться, тому що, знаєте як, будуть стримувати, м, стримувати, опять же, йде, матеріально, не, м, не якимсь там бойовим путем вой- військовим, а будуть стримувати матеріально. Ну, от яка війна, якщо, допустим, не буде води? Да, тут башня, разрушение, разрушится луна. Ну, тут е, буде трьохсторонній якийсь договор, з одної сторони, а з другої сторони, е, оці е, проблема з водою, е, з дамбою, по правосуддю над нею будуть працювати. От я ж кажу, що тут буде ем, як вынуждено, принуждение через матеріалку, через, е, м, через стабільність, через землю, щоб, щоб е, було чим поливати, щоб було як жити. Там в Пакистані і так люди бідні. Ну да, будуть домовлятися, кажуть, як стабілізувати ситуацію. Добре, дякую за увагу. Пока-пока. Пишіть свої запитання.